Пробачте, в мене знову вибило. Щось взагалі не виходить якось. По... Так, це шістдесят. А цей давайте вже сто баксів та й все. Так, все, ми все підготували. Залишилося розташувати рамочки на кожному. Так. Так, так, так. І дуже вже швидко, тому що я не хочу, щоб воно було по тридцять п'ять років відеоролик. Хоп. Так. Ага. Це мені. Так. Ой, ні, тут не так. Так. Ну і тут останнє. Ще якраз. Ого. Куди можна аж вліплювати? Уже я також кудись вліпив. Да. Зрозуміло, куди я вліпив. Так, стійте. Так, все. Тут боки вліпив, тут же все. Так, все. Давайте вже дуже швидко все закінчимо. По бистрячку. Так. Давайте. Третє. Шосте. Восьме, все, все. Так. Тепер мені треба табличка. Давайте все сразу перейменуємо та й все. Тому все і закінчиться. Так. Р... Так, де у нас? Тут. Ре. Дмі. Но. Те. Ой, но не. Но те. О. Тут. Просто Samsung давайте. О, підождіть. Samsung. Як я пам'ятаю, фон так пишеться. Айфон. Так, все, все готово. Таблички нам більше не потрібні.
А, що Samsung? Так. Так. Ой. Підождіть, мені ж треба цей. Господи, давай. Так, тепер мені далі треба цей ще. Так. Так. Пробачте, що в мене такі довгі відеоролики і треба тепер розділяти на дві частини. Так. Ну, воно само розділяється, мене чомусь, я не знаю. Так, продовжуємо далі. Так. Так. Ставимо сюди, сюди. Так. І дуже швидко перейменую. А то вже двадцять чотири хвилини. Все. А, тут, тут. Будуть однакові ціни. Просто які хочете. Просто другу модель. Які ви. А, підождіть, ні-ні-ні-ні. Що таке? десять же баксів. Так, зараз. Оп. Так, десять. Тепер потім п'ятнадцять. Потім тридцять п'ять, як я пам'ятаю. Да, тридцять п'ять. Чи двадцять п'ять? двадцять п'ять, да, да. Так, тепер тридцять п'ять. А ні, стійте. Тут сорок п'ять. Цей тридцять п'ять, да. Тепер цей шістдесят.
Цей. Цей. Так, а цей. Подождіть, а. сімдесят п'ять. Знаєте, що я думаю? Якщо оце я буду ще дуже довго це оце писати, то знаєте що, я думаю, перемотуйте тоді вже, коли буде цей. Ну, коли я в це все поставлю, тому що розташую, тому що, ну, це дуже довго буде. По моїм чувствам. По моїм чувствам, я ще так ще двадцять хвилин буду. Зараз, подождіть. Оп. Так, ну. А, двадцять. А в мене тут. Ну, зато ви. Так. Швидко тепер. Redmi. А, у мене iPhone, господи. Redmi це вже останнє. Що? Ладно. Да, я совітую вам перематувати, тому що, ну, перемотати, а я зроблю так. Зараз, подождіть. Хоп. А тепер переймену. Зразу тут, блін, тридцять баксів. Ну ж них ціни. Тут буде відрізні. шістдесят баксів. сто двадцять баксів. Не питайте, чому таке все дороге, ну воно дороге. Е, двісті сорок баксів. Дайте вгадайте, чотириста вісімдесят баксів. Так, подождіть, це математика. Вгадайте, дев'ятсот шістдесят баксів. Ну, ну. І... тисячу дев'ятсот двадцять баксів. Не питайте, що, чому воно таке дороге, ну, це айфони, там нічого не змінюється, ну ціна тільки підвищується. Ну, нічого страшного. Так. Це дуже... Тепер так, так. Тепер я можу викласти просто. Ага. Да, ціни просто бомбезні. Хто куп... покупати буде, мене цікавить. Мабуть, тільки міль... мільярдери, плейбої, криптовалютники.
Так, підождіть. Так, так, так. Так, є. Так. Так. Ой. Так. Так. І так. А от і рамочка за... сховалася. Так. І залишається один єдиний телефон і все. Ой, та за що ж мені це? Так, все. Да, ціни на айфони. Ой! Що я зробив? Взагалі там. Так, все. Дуже швидко вже днями і ночами все йде. Так, підождіть. О! Так, все тепер дуже швидко. Так, быстро, быстро. Come on, давай. Redmi, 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 Redmi. Ой. Redmi, Redmi. Ре- Ні, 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 не шість моделей у мене. Що ж, що ж мені кажуть, що шість? Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. У мене сім. Як, як і всього сім. Да. Мене вибило, но нормально. Так, цей у нас буде п'ять. Да, вони не дуже такі дорогі якраз. Нормально. Цей десять баксів. Розгон невеличкий. Тут у нас взагалі буде п'ятнадцять баксів. Чого страшного? Давайте заспокоїмось. Тут у нас буде двадцять. Ні-ні-ні, два. Не двадцять два, а двадцять баксів. Тут у нас буде двадцять п'ять і треба швидше печатати. Угу. Тут взагалі буде тридцять. Ну, хоча ні, буде сорок. Угу. Ні, тридцять п'ять. Нормально, думаю. А тут у нас буде п'ятдесят. Самий дешевий телефон. Ну, по конструкції однаково. Ага. Бізнес. Так. Это Red... Це Redmi? Так, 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 так. Дуже, дуже, дуже швидко.
Так. Раз. Цей. Два. Цей. Три. Це. Та. Хм, знову це. Це чотири, здавай. Так, так. Це п'ять. Так. О, це шість. І це сім. Якщо що, цей відеоролик можете подивитися, ну, коли, коли я випущу перший, другий ви можете е, подивитися другого дня, тому що, ну, я, я не знаю, в кого буде так багато часу, ну, пробачте, воно так виходить. І е, залишилося останнє, що треба зробити, це оце. Тим паче, я навіть не все поставив, що хотів, ну ладно. Я просто отак от окружу його, та й все. Ну. Зараз підождіть. Що ж воно так не ставиться по- по-нормальному. Так, фух. Ну. Ото, що я телефони робив, да, то, то, то дуже довго, тому якщо, якщо не хочете перематувати, то не перематуйте. Якщо хочете, то хочете. Я не прик... Так. Фух. Пробачте, що воно два чаптери. Думаю, на цьому можна завершувати цей... Хо... Підождіть. Хоча ні. Не, не завершувати. Що ж я, блін, кажу? Та що ж це таке? От як завжди, тільки хочу завершити, ну спам'ятовую. Зараз підождіть. Ой. Ма. Га. Зин. Та що ж це? Ай. Так а що ж воно так? Ай. Ем, я не зроблено так. Ні, не так. О, якраз для цього по питань і треба. Так. Все. Так. Воно як. Магазин.
Ой. Техніки. А от тепер можна завершувати цей відеоролик. До побачення! Слава Україні!